До нещодавно відкритого пам'ятника полковнику поліції, який загинув від повторного удару безпілотників, харків'яни несуть квіти та низько склоняють голови, вшановуючи героїзм і мужність. Він завжди для всіх був взірцем і взірцем не лише поліцейського, взагалі взірцем доброї, порядної людини. Так про свого тата Олександра Іванова говорить його донечка, яка теж тепер поліцейська.
Таким він і залишиться назавжди для всіх нас. І я вступила до лав поліції саме наслідуючи його справу. І я б хотіла так само працювати, так само віддаватися цій справі, як це він завжди робив. І я вдячна всім, хто долучився до ініціативи вшанування його саме таким чином, саме встановленням цього меморіалу. І я дуже пишаюся, що він мав таких колег, рідних, близьких і таких керівників, які посприяли встановленню меморіала і, як я вже зазначила, вшанування його пам'яті саме таким чином.
Тієї ночі 4 квітня 2024 року Харків зазнав масованої атаки шахідами. Олександр Іванов, заступник начальника відділу з превентивної діяльності, прибув із колегами до місця влучання дрона в Новобаварському районі Харкова. Поліцейські надавали допомогу постраждалим та документували наслідки обстрілу. За 40 хвилин після першого удару ворог завдав повторного. Полковник Іванов отримав важкі поранення і помер у лікарні, не доживши до свого 45-річчя лише один день. Тоді загинуло і троє рятувальників. У знак вшанування їхньої пам'яті, мужності і слави на місці прильоту встановили меморіальну дошку. Сюди харків'яни теж несуть квіти, дякуючи за врятовані життя ціною власного.
На цій війні загибають найкраще, от реально найкраще. Ті, хто повинен був в нашій державі жити, от саме вони повинні були жити в цій державі, народжувати дітей і робити майбутнє нашої держави. Поліція, як ви знаєте, з 24 лютого ж на жодну хвилину з міста не виходила. Постійно на всіх обстрілах, і першу допомогу, яку надавали людям, це були поліцейські ДСНС. Разом працювали, разом і загибали.
Пам'ятник Олександру Іванову встановили у підрозділі поліції, в якому він пропрацював понад 20 років.
Що означає цей пам'ятник? Це він означає Славу всіх поліцейських Харківщини, не тільки Іванова, тому що багато загиблих і було і до, і, на жаль, уже після. І по-друге, це пам'ять для тих людей, які будуть працювати через 10, 15, 20, 30 років, коли нас не буде, будуть діти приходити, теперішні діти, майбутні офіцери будуть приходити в цей райвідділ, дивитися на Іванова і розуміти, ким треба бути, щоб тебе поважали, як треба жити, як треба відноситись до життя і що таке настоящий офіцер.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Станіслав Гришко, Олександра Панченко. Харків новини.